І на сьогоднішній день, по крайній мірі, я не побачив у власників розуміння, як його запустити. І через це буду створювати антикризовий комітет, який буде займатися "Азовмашем". На сьогоднішній день вони кажуть, заявки, заявки. Я їм дав 100 цистерн для Туркменістану заявку, вони не приступили до жодної роботи. Бо вони кажуть, що в них грошей немає. Тобто вони кажуть, дай мені заявку і дай мені гроші, і я зроблю, і так далі, і так далі. Ну, вибачте, це називається, можеш їм дітей наробити, йолки-палки, все за них зробити. Ну це ж <clears throat> неправильно, да? Тобто, і через це питання управляємося. По суднобудівному заводу та ж група компаній, яка і на "Азовмаші" працює на судоремонтному заводі. Коли ми наведемо порядок і ці підприємства будуть працювати, гарантую, що обов'язково будуть не тільки ремонтувати техніку, але і будувати нову техніку. Однозначно. "Азовмаш" повинен БТРи випускати, "Азовмаш" повинен працювати в тому числі на "Оплот", танк випускати і багато інших речей. Тільки там треба, ну там царя в голові нема. Покійний Савчук був, завод працював. Савчук помер, завод стоїть. І це проблема. І на сьогоднішній день потрібно вводити зовнішнє управління цією родзинкою Маріуполя для того, щоб його запустити. Над цим працюємо.